Вітаю вас, шановні українці, мої дорогі глядачі. Перш ніж ми перейдемо до надважливої та, чесно кажучи, тривожної теми сьогоднішньої розмови, я хочу попросити вас про одну просту річ. Напишіть, будь ласка, просто зараз у коментарях, з якого міста, селища чи села ви мене дивитесь. Мені, як юристу, що захищає права пенсіонерів, вкрай важливо розуміти географію нашої спільноти, адже правила наче одні для всіх, а от ситуація на місцях, у відділеннях банків чи пенсійного фонду іноді кардинально відрізняється. Тож зробіть перекличку внизу під відео, а я поки почну. Терміново, ваш паспорт скасує вашу пенсію? Увага всім, кому шістдесят, шістдесят два і більше років. Без цього штампу ваші виплати заблокують назавжди. Паспорт-книжечка – це нові проблеми у дві тисячі двадцять шостому році. Друзі, сьогодні у нас не просто розмова, а екстрене попередження для всіх, хто має на руках старий паспорт-книжечку синього кольору. Виявляється, що у дві тисячі двадцять шостому році саме цей, здавалося б, рідний і звичний документ може стати причиною раптового, як сніг на голову, блокування вашої пенсії. Ні, звичайно, ніхто офіційно паспорти не скасовує, не лякайтеся завчасно. Але правила їх використання саме для отримання виплат змінилися настільки кардинально, що багато хто просто не встигне зорієнтуватися. Чому через старе фото або відсутність пластикової ай ді-картки ви не зможете пройти обов'язкову ідентифікацію? І що треба перевірити у своєму паспорті прямо зараз, не відходячи від екрана, щоб не залишитися без засобів до існування? Я розкажу все максимально детально, без складних термінів, так, щоб зрозумів кожен. Давайте згадаємо, як було раніше. Ще якихось десять-п'ятнадцять років тому пенсія була чимось непорушним. Ви отримали трудову книжку, оформили виплати і все. Далі ваша єдина турбота полягала в тому, щоб дочекатися листоношу або дійти до каси. Паспорт лежав собі у шухляді роками, пожовклий, із затертим тризубом на обкладинці. І діставали ви його хіба що на виборах або при оформленні якихось субсидій раз на п'ятирічку. Ніхто не дивився, чи рівно там вклеєне фото, чи не відклеївся куточок на сторінці. Головне – це ви, жива людина, і держава вас знала. Пенсійний фонд працював як годинник, хоч і скрипучий, але стабільний. Люди жили спокійно, знаючи, що зароблене важкою працею ніхто не відбере через бюрократичну заковику. Це був час, коли довіра до паперового документа була абсолютною.
Книжечка зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року була основним документом, і нікому навіть у страшному сні не могло наснитися, що через його формат можуть виникнути питання щодо вашого існування як пенсіонера. Але часи змінюються і, на жаль, не завжди в бік спрощення життя для простої людини. Ми живемо в епоху тотальної цифровізації. З одного боку, це зручно, коли все у смартфоні, але з іншого це створює прірву між поколіннями. Держава прагне все контролювати, кожну копійку, кожен рух. І тут варто трохи заглибитися в суть процесів, що відбуваються. Чому так відбувається? Чому саме зараз? Розумієте, пенсійна система – це величезний тягар для бюджету, особливо в умовах, коли економіка переживає не найкращі часи. Кожна мертва душа, кожна помилкова виплата – це мільйони гривень втрат у масштабах країни. Тому система стає жорсткішою, холоднішою і, я б сказав, цинічнішою. Вона шукає приводи для перевірок. Вона більше не вірить вам на слово. Вона вірить базам даних, реєстрам, електронним підписам та біометрії. І в цій новій цифровій реальності старий паперовий паспорт стає наче чужорідним елементом, помилкою в коді, яку система намагається виправити або відкинути. Це сумно, це несправедливо, але це факт, з яким нам доводиться жити. І найгірше те, що заручниками цієї ситуації стають найвразливіші – люди поважного віку, яким складно розібратися з Дією, відеоідентифікацією та банківськими додатками. Але незнання законів, як відомо, не звільняє від відповідальності, а в нашому випадку не рятує від втрати грошей. Тепер перейдемо до суті загрози, яка нависла над пенсіонерами у дві тисячі двадцять шостому році. Головна проблема цього року – це обов'язкова ідентифікація та верифікація. Якщо ви належите до категорії внутрішньо переміщених осіб, або ви перебуваєте за кордоном, або навіть якщо ви просто давно, наприклад, більше шести місяців, не знімали гроші з картки чи не приходили у відділення пошти, пенсійний фонд вмикає червоне світло. Система вимагає підтвердити, що ви – це ви і що ви живі. Здавалося б, логічна вимога. Але тут і починається справжнє пекло для власників старих паспортів. Справа в тому, що старі паспорти-книжечки часто стають причиною проблем із банками та пенсійним фондом саме на етапі підтвердження особи. Давайте розберемо, яким категоріям людей варто хвилюватися найбільше і кому підвищення уваги з боку держави загрожує втратою виплат. Перша і наймасовіша категорія – це ті, хто намагається пройти ідентифікацію через сервіс «Дія».
Це найшвидший, найзручніший спосіб, про який трублять з усіх екранів. Але є одне велике але. Щоб скористатися Дією для повноцінної ідентифікації, вам потрібен біометричний документ. Це або ай ді-картка, пластиковий паспорт, або закордонний біометричний паспорт. Ваша стара добра перевірена часом книжечка зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Дії просто не відображається як документ, достатній для віддаленої ідентифікації. Система її не бачить так, як треба. І виходить замкнене коло. Від вас вимагають пройти процедуру онлайн, бо йти у чергу важко чи неможливо, а зробити ви це не можете, бо у вас не той паспорт. Друга категорія ризику – це люди, яким призначають відеоідентифікацію. Якщо у вас немає смартфона або Дії, або ви за кордоном, вам доведеться записуватися на відеозв'язок зі співробітником пенсійного фонду. Це нагадує допит. Ви сидите перед камерою, показуєте своє обличчя і свій паспорт. І ось тут криється диявол у деталях. Якщо у вашому паспорті-книжечці вчасно не вклеєно фотокартку, при досягненні двадцяти п'яти або сорока п'яти років ваш документ вважається недійсним. Розумієте? Не просто простроченим, а недійсним. Для інспектора по той бік екрану ви людина без документів, навіть якщо прострочення складає всього один місяць. Також, якщо сторінки паспорта пошкоджені, написи затерті, печатки нечіткі, інспектор має повне право і навіть зобов'язаний інструкцією відмовити вам в ідентифікації. Результат – виплати зупиняють до з'ясування обставин, а це з'ясування може тривати місяцями. Третя категорія, яка потрапляє під удар, це клієнти банків, які давно не оновлювали свої дані. Банківський моніторинг у дві тисячі двадцять шостому році став неймовірно жорстким. Національний банк вимагає від фінустанов знати про клієнта все. Якщо у вас старий паспорт і ви років п'ять-сім не заходили у відділення банку, щоб показатися, система може автоматично заблокувати ваш рахунок через статус «неактуальні дані клієнта». Банк просто боїться штрафів і перестраховується. А тепер найстрашніше. Якщо ваша пенсійна картка заблокована і по ній немає руху коштів протягом шести місяців, пенсійний фонд отримує про це сигнал автоматично. І так само автоматично припиняє нарахування пенсії. Ви можете думати, що накопичуєте гроші на картці на чорний день, а насправді система думає, що вас вже немає або ви втратили доступ до рахунку. Четверта категорія – це пенсіонери, які виїхали за кордон. Тут діє так зване правило ста вісімдесяти трьох днів.
Для тих, хто виїхав, система автоматично звіряє дані з базою прикордонної служби. Якщо по вашому закордонному паспорту видно, що ви відсутні в Україні понад сто вісімдесят три дні, можуть виникнути серйозні питання щодо вашого податкового резидентства та права на отримання української пенсії на загальних підставах. Тут є нюанси, але система часто спочатку блокує, а потім розбирається. Ваш паспорт тепер – це головний стукач для системи верифікації. Всі ваші перетини кордону як на долоні. І якщо раніше можна було жити на дві країни, то тепер гайки закручують максимально щільно. Друзі, я хочу зробити невеличку паузу в нашому потоці інформації, бо мені дуже важливо почути вашу думку. Напишіть чесно в коментарях, який саме паспорт зараз у вас на руках. Це стара синя книжечка чи вже нова пластикова ай ді-картка? І чи стикалися ви вже з вимогою банку актуалізувати дані? Ваші відповіді допоможуть іншим глядачам зрозуміти, наскільки масовою є ця проблема, тому не соромтеся, пишіть, діліться досвідом, це дуже важливо для нашої спільноти. А ми продовжуємо і переходимо до найважливішого. Що ж робити, щоб не стати жертвою цих нововведень? Я дам вам чітку інструкцію, як діяти, щоб рятувати свої гроші. По-перше, прямо зараз, як тільки закінчиться це відео, візьміть у руки свій паспорт. Відкрийте його і уважно подивіться на дати вклеювання фотокарток. Якщо вам виповнилося двадцять п'ять або сорок п'ять років, фотографія має бути вклеєна не пізніше, ніж через місяць після дня народження. Якщо ви прогавили цей термін навіть на кілька днів, ваш паспорт недійсний. Вам терміново, чуєте, терміново треба йти до паспортного столу, ЦНАПу, і вирішувати це питання. Зараз, під час воєнного стану, вклеїти фото в книжечку ще можна, але краще бути готовим до того, що вас можуть агітувати змінювати паспорт на ай ді-картку. І, чесно кажучи, у світлі подій дві тисячі двадцять шостого року перехід на ай ді-картку – це найкращий спосіб захистити себе від проблем з ідентифікацією в майбутньому. З пластиком ви зможете зареєструватися в Дії і проходити всі перевірки за дві хвилини, сидячи на дивані. По-друге, пройдіть ідентифікацію завчасно. Не чекайте, поки вам заблокують картку. Якщо ви ве пе о або знаєте, що давно не відвідували пенсійний фонд, зробіть це. Якщо ви не можете використовувати Дію через старий паспорт, не тягніть. Записуйтесь на відеоідентифікацію через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду вже зараз. Черги на відеозв'язок можуть бути розписані на тижні вперед.
Підготуйте паспорт, перевірте, щоб було гарне освітлення, щоб ви могли чітко назвати всі свої дані. По-третє, оновіть дані в банку. Це критично важливо. Просто зайдіть у найближче відділення свого банку з паспортом та ідентифікаційним кодом. Скажіть менеджеру: "Я хочу пройти актуалізацію даних". Вони зроблять копії, оновлять анкету, і це врятує вашу картку від раптового блокування. Якщо ви за кордоном і не можете прийти, зв'яжіться з банком через онлайн-банкінг або гарячу лінію. Багато банків зараз дозволяють надсилати фото документів через захищені канали зв'язку. Не ігноруйте повідомлення від банку, якщо вони просять надати документи. Це не спам, це попередження перед блокуванням. Окремо хочу сказати про якість самого документа. Якщо ваша книжечка розлазиться, якщо записи не читаються, якщо фото відклеюється, міняйте паспорт. Не клейте його скотчем самостійно. Будь-яке самовільне втручання в цілісність документа робить його недійсним. Краще один раз витратити час на заміну документа на I D-картку, ніж потім роками судитися за відновлення пенсії, яку скасували через те, що інспектор не зміг прочитати ваше прізвище. Підсумовуючи, хочу сказати, друзі, ваш паспорт – це тепер не просто папірець, це справжній ключ до вашої пенсії. У дві тисячі двадцять шостому році державна система не прощає старих фотографій, затертих літер чи прострочених документів. Вона працює як бездушний алгоритм. Немає відповідності – немає грошей. Перевірте свій паспорт сьогодні, щоб завтра не шукати, куди зникла пенсія, на яку ви працювали все життя. Будьте уважними до деталей, не лінуйтеся сходити в банк чи ЦНАП. Ваша фінансова безпека зараз тільки у ваших руках. Держава встановила правила гри, і щоб виграти або хоча б не програти своє, ми мусимо ці правила знати і виконувати, подобаються вони нам чи ні. А тепер, як я й обіцяв, питання, яке не дає мені спокою, і я хочу почути вашу відповідь. Скажіть, як ви вважаєте, всі ці нові жорсткі вимоги, ідентифікації, примусові заміни паспортів, перевірки кожні півроку – це дійсно необхідна міра безпеки під час війни, чи це просто хитрий спосіб держави зекономити бюджетні кошти, сподіваючись, що частина пенсіонерів просто не зможе розібратися в технологіях і махне рукою на свої виплати? Напишіть свою думку в коментарях, не стримуйте емоцій, давайте обговоримо це відверто. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини. Бережіть себе і свої документи.